Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні у нас на огляді топовий велотренажер TACX Neo 2T. Поїхали!
Чом тоді я промовчав, повірив я твоїм очам, чом не пам'ятаєш, як проходили той шлях?
Найголовніше, цей велотренажер дає об'єм супротиву 2200 Вт при їзді вгору або на спринті. Чому це важливо? Тому що чим більше сила супротиву, яку дає вам тренажер, тим реалістичніше та плавніше буде ваше тренування. Та всі зусилля, які ви викладаєте, будуть повністю імітувати вашу їзду на велосипеді. Коли я говорю про потужність 2200 Вт, я маю на увазі, якщо у вас станок з меншою потужністю, зрозуміло, що ви зіштовхнетесь з так називаємим проскальзуванням станку. У вас з'явиться момент, коли надмірне докладання зусиль піде в порожність. Так ось, з Neo 2T такого точно не буде. Цей станок один з найтихіших, напевно, який зараз є в світі. Ви ж пам'ятаєте або чули, як жужжить станок під заднє колесо. Ви коли вдома станочок заводите, сусіди кажуть:
Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Другий момент – це Road Feel. Це така фішка, яка дозволяє вам, сидячи на тренажері та тренуючись у своїх улюблених віртуальних додатках, відчувати будь-яку поверхню, по якій ви їдете. Будь це піщана дорога, покрівля з дерева або бруківка. До речі, в мене була історія, коли моя подруга їхала перший раз на цьому тренажері, в Zwift підключила, їде така, і в неї почався велосипед дрожати, труситися, все почало скрипіти в неї. Ну, ви знаєте, як ви їдете по брусчатці, оце такий звук був на велосипеді. І вона мені телефон каже, все, велосипед зламався, треба ремонтувати. Я ж такий думаю, блін, напевно, з кареткою щось там або з перекидкою. Вона їде, все труситься, а потім така виїжджає на ровну поверхню в додатку, і все, перестає станок дрожати, вона така:
Нихуя себе, блядь.
Наступна фішка цього тренажеру – це Pedal Stroke. Це показник, який відображає плавність педалювання та рівномірність розподілу навантажень між правою та лівою ногою. І найкрутіше, цей велотренажер максимально енергоавтономний. Він сам генерує енергію для своєї роботи. Ви можете таскати цей велостанок по квартирі і встановити його де вам зручно, не прив'язуючись до розетки. Тому це, я думаю, максимальний аргумент, щоб його замовити. Ви знаєте, де це можна зробити. Звісно, в нашому магазині по найкращим цінам. Ссылка на цей велотренажер буде в описі до цього відео. І не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, ставити лайк, мені буде дуже приємно. І як завжди, цьомаю, ваш любий MERYL.